У жінки сьогодні в однієї просто щось стало, знаєте, здали нерви. Вона брала кирпичі і лупашила по автомобілям, які стояли. А, ну, здавалось би, не там припарковані. Ну, в цілому я не бачу, що там е, десь не там припарковані. Приїхала поліція, намагалась її зловити, вона, правда, нікуди і не тікала. А потім вийшла мама із дочкою і з донькою. Це, напевно, їх єдиний автомобіль, і донька плаче, бо реально побили, взяли автомобіль, причому отакенними кирпичами, і, і це просто, просто виглядає дуже дико. Я не знаю, що там сталося, але е, я проти того, щоб ми вчинювали різні самосуди і е, намагалися таким чином з'ясовувати наші стосунки. Не там стоїть автомобіль, викличе, викличе поліцію. Для чого таке робити, не зрозуміло. Відео, які вдалося зібрати, телеграм в шапці профілю. Це реально виглядає ну просто жахливо. Я вам всім рекомендую, всім рекомендую е, триматись подалі від людей, яких ви бачите.